Вітаю глядачі на моєму каналі. У нас сьогодні 12 червня і у нас початок достигання сорту Пріція. Ну, технічна стиглість. Деякі ось починають сипатися, але масово ще не достигла вона. От, калібр приблизно від 45 до 60 грам. Навантаження на дерево 12, 14, 15 до 20 кг на дерево. От, достигає вона не одночасно, є такі дерева, що вже можна їсти, але масово десь через день-два і вона буде готова. Буквально пару днів. От, виложив я оголошення на OLX, поставив ціну 50 гривень на старті. От, а там побачимо. Кого цікавить, звертайтеся. Я думаю, що можу предложити вам партію в декілька тонн. От, моніліоза у нас не було. Морози нас, слава Богу, минули. От, на деяких гілках навіть таке невелике перевантаження є. От, абрикос гарний, але калібр міг би бути краще, якби рідили. Не дивлячись на це, маємо непоганий врожай. От, поливали, давали добрива, вносили гербіциди. Кого зацікавив абрикос, будь ласка, звертайтеся. Телефон лишу в описі під відео. Всього доброго, до побачення.